Дмитрім у п'ятницю сталося нового, та й убили в Медвежинім есбіста буйного. Післав карий своїх стрільців Юрей трейтувати, та він не знав, що підсіли большевицькі кати. Заважили большевики, почали стріляти. Тяжко буйного зранили, не міг утікати. А хоч був тяжко ранений, він до зброї взявся, та й не мігся врятувати, кулемет затявся. З Космачі телефоную, та ж до Яблонова, та звезли смо з Медвежого стрільцею битого. Та звезли смо з Медвежого стрільцею битого. Без те мені не таїли, може, й сина мого. А то ж були добрі люди, мамці ся признали, а й ми з твого сина кровцю кістки позбирали. А ми з твого сина кровцю кістки позбирали. Рідна мати заплакала ревними сльозами. Плаче за буйним родина та й рідненькі сестри, а з буйного кілька кісток на цвинтар понесли. Ой, не одна рідна мати без сина й осталась, то й упав буйний героєм, геройська му слава.
Але Ну, як у Яблунів його везли, як його катували.
А ми проминули. Так. Так, він це розніс гранату.
Не катували, як
А ви, нагадуй, а ви нагадуєте.
Ми, ми зайшлися трошки, ми не...
Та, ми заскоро пішли, ви, ви треба поволіше співати, а ви собі пішли так гостро.
Ну, то- Вкладайте той, ще доспівуйте.
Ви- Так. Тяжко.
То, то,
Що ти кажеш?
Хіба ми на- починали
Хіба ми починали?
Ну, ж, починайте ще раз.